О, знову ти. Привіт. Не журись, мій друже, пілігрим. Підійми зір і співай. Про страх забудь, якщо ти пілігрим. Бо віра найкращий вибір Ой. Ей, привіт! Хіба ці поля не прегарні? Над нами щедрі мохові степи, де будь-який пілігрим може наїстися досхочу. Ці степові поля воістину диво, та в їх високій траві ховаються мисливці. Граючи на своєму інструменті, ти привертаєш лише тільки увагу. Що ж, тим краще, вони мене чують, бо там, де збирається велика компанія, лунають великі пісні. Ця нещасна мандрівниця зовсім занепала духом. Та коли я вперше до неї звернувся, її голос був такий хриплий, що я ледь його розумів. Та не варто хвилюватися, моя пісня виведе її з цього суму. Підспівуй мені, Алла відьми, давай разом підбадьоримо супутницю пілігримку. А як мені співати з тобою? Сестричко втомлена, годі страждати. Будемо співати, а ти підспівувати. Разом буде легше все здолати.